З бунтарським характером справу не виграєш. Кримінальні провадження – це час, терпіння і нерви. Нерви, терпіння і час. Якщо колеги хочуть себе хвалити, я не проти. Я знаю, що це просто не працює. Продати повітря можна лише один раз. Коли в університеті вивчали теорію покарання, я її не вчив, бо я вже тоді хотів бути адвокатом. Якщо ти вже про це думаєш, то в принципі треба йти з професії.
Денис Бугай – адвокат, який не боїться казати правду в обличчя та не використовує дипломатичних фраз. Він знає про White-Collar Crime усе – від тонкощів міжнародних розслідувань до хитросплетінь антикорупційного законодавства. Своїм найбільшим професійним досягненням вважає створення та розвиток VB Partners, однієї з найбільших юридичних фірм у сфері White-Collar Crime. Але сьогодні не про здобутки. Сьогодні про те, що реально бісить адвоката. І повірте, буде відверто. Дивіться самі.
Матюкатися можна? Ні, ну я не буду, мені забороняють. І так багато матюків в ефірах. Будемо говорити англійською.
Що бісить тебе найбільше в українській судовій системі?
Мене найбільше турбує відсутність готовності суддів бути незалежним і те, що вони іноді посилаються на дзвінок звідкись, а не на закон і Конституцію.
Що найбезглуздіше в роботі антикорупційних органів?
В роботі антикорупційних органів мене турбує те, що в великих кількості випадків вони переслідують не корупціонерів, а, наприклад, бізнес. Да, я розумію, що іноді бізнес долучений до вчинення корупційного злочину. Разом з тим, цей перекос мені абсолютно незрозумілий, і, що головне, він дійсно незрозумілий суспільству. Вони постійно вимушені виправдовувати з цього питання, і це мене реально турбує, а можливо навіть бісить. Мене турбує відсутність у суддів готовності бути незалежним. Незалежним – це значить виносити свої рішення без погляду на офіційну позицію прокурора, СБУ чи політичної влади. Мене бісить занадто високі застави. Мене бісить, що в інтересах прокурора суддя виходить за межі КПК, але в інтересах захисту, в інтересах людини ні, ніколи. Мене бісить те, що велика кількість сьогодні людей знаходиться в СІЗО, хоча цього не має бути. Мене бісить те, що покарання для людини наступає ще тоді, коли він лише має статус підозрюваного, а не тоді, коли є вирок.
А яка справа за 20 років у VB найбільше навчила тебе терпінню?
Всі справи нас вчать терпінню, оскільки середній вік нашої справи менше 5 років немає. У нас є достатньо, кумедні, але серйозні випадки, коли молодий стажер прийшов до нас в компанію, долучається до якогось провадження, робить перші кроки, як правило, ксерить документи чи іноді пише якийсь запит, але потім проходить якийсь період часу, і він вже виступає в якості адвоката по цій же справі. І ця ж справа знаходиться на етапі досудового розслідування. Тому всі справи вчать нас терпінню, і в нас є один такий секретик. Чим довше триває справа, тим більше шансів, що вона буде На стороні людини, на стороні закону в тому числі, але не на стороні прокурора. Я хотів би в цьому частині згадати пораду одного мого старшого товариша і в якійсь мірі наставника, адвоката Ігоря Фоміна. Ігор колись мені сказав: Денис, кримінальні провадження – це час, терпіння і нерви. Нерви, терпіння і час. І це дуже така влучна порада. Я постійно озвучую клієнту, що на етапі, коли справа починається, треба заспокоїтися, оскільки, якщо ви вибрали правильних адвокатів, єдине, що від вас вимагається, це терпіння, терпіння, час, нерви, ну і, безумовно, гонорари.
А ти взагалі бунтар?
Кримінальні адвокати, особливо white collar crime адвокати, вони бунтарі лише 5 хвилин в судовому засіданні. А з бунтарським характером справу не виграєш, оскільки підготовка до справи – це нудна, кропітка робота по певному алгоритму, коли ти маєш заглянути в кожну куточок справи, переглянути кожну сторінку, співставити, перевірити, потім ще раз перевірити і ще раз переглянути. Лише таким чином ти можеш досягнути успіху. Немає універсального алгоритму, який тобі сказав: дивись на таку-то сторінку, дивись на таку-то постанову, і ти знайдеш, де виграти. Ці 5 хвилин бунтарства, ці 5 хвилин слави, які відбуваються в залі судового засідання, це навіть не роки, це місяці роботи для того, щоб прийти до цієї точки. Тому бунтарство залишайте в суді, бунтарство залишайте в пренях з прокурором, а якщо хочете вигравати, спокійно, тихо працюйте над матеріалами.
А клієнти хочуть платити тільки тоді, коли горить?
Клієнт дійсно платить краще, коли в нього болить, а не коли горить. Я дуже часто порівнюю адвоката з кримінальних справ, в кримінальних справах з лікарем. Ми розуміємо, що нам треба йти до лікаря. Вона щось турбує. Є вже десятки якихось показників про те, що щось не так з здоров'ям, але робимо ми це в останній час іноді на кареті швидкої допомоги. В кримінальних справах одне й те ж саме. Найбільш такий вже вдячний клієнт, який фактично приїжджає з величезною проблемою, оскільки він її відкладав, відкладав, як і ми відкладаємо похід до стоматолога. Нам цього не хочеться, це неприємно. Ці ситуації дуже схожі.
Що тебе бісить більше, коли клієнт хоче швидко вирішити, чи коли каже: я все сам знаю, мені просто папірчик треба?
Таких клієнтів у нас немає. Наш успіх 20-річний дозволяє нам уже давати клієнту свій алгоритм, пропонувати свій тип роботи, розповідати про його переваги цього типу, розповідати про свої успіхи в конкретних кейсах. І ми фактично пропонуємо клієнту, якщо хочеш, бери, якщо є якісь зауваження, відкоригуємо. Але в якійсь мірі ми нав'язуємо формат захисту, ми ведемо, а не нас ведуть в цьому процесі. Тому ми не доходимо до цих діалогів.
Чи є в Україні юристи, які працюють чисто по поняттям, а не по закону?
Час юристів, які працюють по поняттям, вже пішов. Безумовно, є клієнти, да й взагалі люди і клієнти Люблять вірити в казочки, люблять вірити в якихось чарівників. А вони спочатку ходять по чарівникам, які їм обіцяють золоті гори і вирішення всіх питань. Як правило, вирішення шляхом, навіть які не передбачені кримінально-процесуальним кодексом. І вже потім приходять до професіоналів, коли вони вже погуляли, отримали величезну кількість проблем, витратили величезну кількість грошей. І тоді вже не стоїть питання вирішити по поняттям, тоді вже тільки по закону.
А це бісить тебе?
Мене це не бісить. Кожен має право на помилку. Іноді мені здається, що клієнту спочатку треба помилитися, щоб оцінити роботу адвоката.
Що бісить більше? Колега, який підсиджує, чи той, хто продає повітря і ще й на цьому піариться?
Мені все одно, в принципі, що роблять колеги на ринку. Це їхній вибір, це їхнє питання. Мені не все одно, що роблять наші адвокати, адвокати нашої компанії, адвокати нашої команди. Продати повітря у нас можна один раз, і то ця угода не буде укладена, оскільки ми чітко розуміємо, коли адвокат, юрист приносить якусь позицію, а вона пуста. Це видно на третьому питанні, тому більше це ніколи не повторюється, і ми дозволяємо робити таке один раз. Продати повітря можна лише один раз.
Коли бачиш тупий коментар експерта в ЗМІ, як сильно хочеться написати відповідь і як часто ти цим зловживаєш?
Коли я бачу тупий, непрофесійний, популістичний коментар з приводу правового питання, з приводу кримінального провадження, я починаю писати свій коментар, я починаю писати свої зауваження, а потім видаляю. Оскільки я розумію, що в цьому немає ніякого сенсу, і роблю, і не дивлячись на те, що я знаю, що я видалю, я все одно починаю писати, а потім знову видаляю. Я дам пораду: не читайте коментарі, не читайте, там немає сенсу. А під нашим відео читайте, це буде дуже змістовно і цікаво. І я теж буду читати і коментувати.
За 20 років VB Partners пережила багато змін. Яке рішення за цей час виявилося найскладнішим?
Давай я скажу, яке рішення було найуспішніше. Стратегічно і абсолютно вірне. Це рішення про те, що ми стаємо юридичним бутіком, що ми відмовляємося від практик, від проєктів, від клієнтів, які не лягають в нашу ключову практику White Collar Crime і Dispute Resolution. Це було непросте рішення, оскільки ми почали свій бізнес як full service company. Ми займалися корпоративним правом, ми вели угоди злиття поглинання, антитраст, різні судові процеси. В нас була податкова практика. Але ми зрозуміли, що якщо ми хочемо досягти визначного успіху, якщо ми хочемо бути номер один, а не постійно боротися в конкурентній боротьбі з топ-10 чи з топ-20, нам треба щось нове, те, що робить нас єдиними на цьому ринку. І я вважаю, що те рішення, що ми сконцентрувалися на нашій практиці, і є ключове, є важке, але воно є найуспішніше. Ми жодного разу з цього приводу не жаліли, жодного.
А як змінилися підходи до ведення White Collar Crime?
Наш підхід є фактично незмінний. Ми одні з перших, хто почав взагалі використовувати термін white collar crime. Це дуже легко. І почали ми це робити ще більше ніж 10 років тому. Ми почали це робити, мабуть, 15 років тому. І наш підхід – це фактично Копіювання і адаптація підходу іноземних компаній, які працюють в цій практиці. Ми вважали, що це несправедливо, що на українському ринку є лише кримінальне право, яке асоціюється виключно з класичними кримінальними злочинами, хоча бізнес розвивається і тим чи іншим чином він стикається з кримінальним аспектом. Ми беремо те, що працює на Заході, ми глибоко аналізуємо українські реалії і на базі цього формуємо підхід. Це по-перше. А по-друге, те, що, мабуть, не роблять наші колеги, не роблять колеги, які ідеально знають кримінальне право, кримінальний процес, які ідеально виступають в кримінальних судах і в антикорупційних судах. Вони не розуміють бізнес. У нас є позиція. Що таке white collar crime? White collar crime – це 70% white collar, це про корпоративний світ, це про банки, це про транзакції, це про антимонопольний комітет, це про якісь земельні питання. І лише 30% це crime. Наш підхід базується на цьому. Ми концентруємося на бізнес-питаннях і докручуємо зверху наше ідеальне розуміння кримінального права і кримінального процесу. Практика white collar crime вимагає дисципліни і певної суворості. Ми, безумовно, творці, ми шукаємо цікаві ідеї, але виграти справу можна лише на дотриманні первих правил і алгоритмів і використанні це саме в час. Практика не передбачає, пішов попив каву, про щось подумав, зайшов в суд і виграв провадження. Тому дисципліна – це наше все. Дійсно, я кажу там юристам, да, ну, якщо ви такі розумні молодшим, да, то молодим юристам, то чого ви строєм не ходите, якщо ви такі розумні? У нас є ключовий принцип name shit shit. В класичному лагідному корпоративному вони звучить «називай речі своїми іменами». Але в нас воно написано саме так: name shit shit. Суть проста. В нас немає часу робити зауваження, складно видумуючи якісь нереальні формулювання. Якщо щось погано, ми говоримо погано. Якщо щось добре, ми говоримо добре. Але ключове – критикувати роботу людини, а не саму людину і не її особи. Тому name shit shit насправді допомагає всім рухатись вперед, і це геть не образливо.
Денисе, чи правда, що ти набираєш в команду людей з однаковою датою народження?
Ну, це неправда, але ключові люди у нас фактично однієї дати народження. Володя Ващенко, Олександр Лук'яненко, Анна Монахова, Денис Бугай. Вони народилися на самому прикінці грудня. І так виходить, що дійсно, що ми знаходимо спільну мову. Але це неправда, у нас є інші дати.
А це як відбувалось? На картах Таро хтось?
Це випадково. Це абсолютно випадково, і, як правило, це ставало відомо після того, як вже було прийнято рішення про те, що ми працюємо разом.
А що в підходах колег бісить?
Найбільше, що мене бісить в підходах колег, це непрофесіоналізм і поверхневість. Особливо серед колег, особливо серед молодих колег, талановитих. Коли ти бачиш молодого талановитого колегу, в якого сумасшедший потенціал, Але він не використовує цей потенціал. Він не бажає глибоко зануритися в справу, він не бажає глибоко вивчити судову практику, його просто цікавить якийсь легковажний, швидкий результат.
Що не так із молодими юристами зараз?
А з молодими юристами все так. Я вважаю, що це прекрасні люди, я вважаю, що це прекрасні майбутні, не побоюсь цього слова сказати, великі адвокати. Ви просто не вмієте їх готувати. Ви просто не знаєте, а де їх шукати і як з ними працювати. Безумовно, нас цікавить, особисто нас, ми вирахували лише 5%, потенційно нас цікавить 5% випускників. Але повірте, серед цих 5% є справжні бриліанти. Вони живуть в іншому світі, вони живуть в відкритому світі, вони знають англійську мову з пелюшок, вони володіють сучасними технологіями, вони мають широкий кругозір, вони мають величезну кількість нових знань, яких не було в нас, коли ми починали працювати. Питання лише знайти і розкрити потенціал молодого юриста, молодого правника.
А як вважаєш, чому зараз молоді юристи хочуть бути більше медійними, аніж компетентними?
Сучасний світ соціальних мереж нав'язує нам формат публічності. Саме цікаво, що ми з тобою зараз це і робимо, <laughs> критикуючи цей підхід. Дуже важливо молодим юристам роз'яснювати, в чому суть роботи юриста. Коли молоді юристи вже працюють у нас, ми задаємо питання: ви дивилися Suits? І ми бачимо, такі, да, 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 і намагання щось розповісти з цього приводу. Ми кажуть, забути. Забути і більше ніколи не згадувати. Ось в чому проблема, ось чому молоді юристи хочуть Інстаграм, оскільки вони мають трішечки спотворене уявлення про роботу юристів на базі тих серіалів, які ми всі любимо і теж дивимося.
А як VB працює з молодими юристами?
Це ціла технологія. Тобто ми вміємо з молодого юриста створювати успішного адвоката, і в нас достатньо цих історій. Наші партнери Саша Лук'яненко, Денис Шкаровський та й Аня Монахова, бізнес-партнерка. Саша і Денис взагалі прийшли студентами. Аня прийшла, там, маючи невеликий досвід роботи в консалтингу. Сьогодні вони партнери. Наші радники – така ж сама історія. У нас є спеціальна технологія, ми називаємо це спіраль, чи як ще називаємо це коло професійного розвитку. Суть зводиться декілька ключовим крокам. Перше, спочатку разом з молодим юристом визначається його потреба, що не вистачає, які сильні сторони, які слабі сторони. Потім на базі цього визначаються певні цілі на найближчий рік. Під ці цілі підбирається серія тренінгів зовнішніх і внутрішніх. Причому, що цікаво, ми бачимо, що внутрішні тренінги користуються навіть більшою увагою, повагою, певною користю, ніж зовнішні. Молоді юристи люблять, коли їм тренінги читають партнери, радники чи більш досвідчені колеги в тій чи іншій сфері.
Малюється план індивідуального розвитку. Цей план індивідуального розвитку обговорюється старшими колегами, обговорюється з партнером. І це є така дорожня карта для юриста на найближчий рік. Проходить рік, у нас знову assessment, знову нові задачі, чергове коло професійного розвитку, чергові тренінги. І так коло за колом юрист рік за роком розвивається, досягає нових висот. Це просто машина, в яку він потрапляє, його просто несе по цьому колу, навіть коли він цього не хоче, оскільки графік йому вже встановлює фірма. Ти питала, де знайти юриста. Да, безумовно, от стажування, да, програма стажування. І теж ми почали програму стажування впроваджувати ще більше 10 років тому, коли вона була ще не настільки популярною. І десь буквально через 2 роки стало питання, чи платити нам стажерам, чи не платити. І в нас була боротьба двох підходів. Перший підход – це класичний. І ми з Ващенком згадали цю ситуацію не платити, як старші партнери. Чому не платити? Ну, я згадував ситуацію свого першого місця роботи. Ситуація, я прийшов, я узнав, що в одній компанії в Харкові видавництво шукають юриста. Я одягнув свій костюм тройку, я взяв портфель, в мене ще була парасолька, трость. Я прийшов до директора цього видавництва, ну, устроюється на роботу юристом. А він мене слухав уважно, а потім каже: взагалі ми шукаємо охоронця. Я сказав: добре, я можу бути охоронцем і юристом, якщо ви мене візьмете. А потім мене взяли все-таки юристом. Перша моя зарплата була $20. І я ще думав, боже, які вони дурні, що вони мені платять ці $20, тому що вони мені дали можливість користуватися комп'ютером і офісною технікою. В мене не було ні комп'ютера, ні доступу в інтернет. І я вважав, що вони мені просто сказати: дивись, ти будеш працювати, зарплату не платимо, зате ти користуєшся комп'ютером, вчишся і отримуєш нові навики і нові знання, які будуть тобі дуже корисні. Я вважав, що так можна. Але світ змінився, і сьогодні так вже не працює. Тому, якщо ви залучаєте на стажування, треба за це платити. Як мінімум, наша позиція наступна. Ми маємо компенсувати витрати, пов'язані з роботою. Транспорт, іноді це може навіть бути квартира чи ще щось, але якщо хочеш якісного юриста, треба платити. Плюс треба привчати молодих юристів, що їхні знання щось коштують, що знаннями можна заробляти, а не зв'язками. Знову такий особистий випадок з приводу молодості нашого ринку. Ми з Володією Ващенко заснували компанію там 20 років тому. І я пам'ятаю, як ми перший раз поїхали на міжнародні конференції International Bar Association. В нас вже було визнання міжнародних рейтингів. Відповідно, ми писали листи і з нами були готові бачитись, оскільки, ну, компанія в Chambers, значить, це якісь поважні юристи, тим більше пишуть фаундери. І я пам'ятаю, що я стою, розмовляю з партнеркою однієї з поважної англійської компанії, таких справжніх, таких мощних літігаторів лондонських. І вона говорить, ми так дуже цікаво говоримо, я розповідаю про конкретні кейси, ми бачимо, що ми навіть вже перетиналися в кейсах. Іде дуже така серйозна розмова, а потім вона мені каже: Скажіть, будь ласка, а ви точно партнер-засновник? Бо оскільки наша молодість дисонувала з тим розумінням кар'єри, який є у іноземного колеги, коли він рухається в партнерстві. Але молодий ринок – це нові можливості, це до молодих юристів. У вас ще є дуже багато можливостей. Ринок дуже молодий, він ще дуже розвивається.
Найчастіше питання від клієнтів, яке доводить тебе до сказу.
О, це є в мене улюблене питання від моїх клієнтів, яке мене бісить, але я завжди посміхаюсь. Коли клієнт каже: скажіть мені, якщо у нас нічого не вийде, що мені за це буде? Я одразу тут є дві речі, які я кажу. І причому це стандартне питання, в мене вже є стандартні відповіді. Перша відповідь наступне. Якщо ви думаєте про покарання на початку справи, а не про те, як справу виграти, це не до адвоката, це до прокурора. Це перше. А друге, кажу, я так жартую, але в цьому є теж правда. Я кажу, знаєте, я не розбираюсь в покараннях, в мене не було жодного обвинувального вироку. І більше того, і це теж правда, коли в університеті вивчали теорію покарання, це там третя частина, загальна, спеціальна і теорія покарання. Я її не вчив, бо я вже тоді хотів бути адвокатом, і я не вважав за необхідним розбиратися, за що дають 3, 5 з конфіскацією чи без. Я вважав, що якщо ти вже про це думаєш, то в принципі треба йти з професії.
Які речі в адвокатській професії ти категорично не приймаєш у своїй команді?
Перше, це не професіоналізм. Помиляйся, але не зупиняйся. Помиляйся, але поясни свою помилку. Найгірше – це коли робиться помилка і немає жодного пояснення, чому ця помилка зроблена. Наступний степінь найгірше – це коли помилка одна і те ж саме повторюється. Тому три рази подумав, зробив, не бійся зробити, краще пояснити, чому в тебе не вийшло, ніж нічого не зробити і не надати нормального пояснення. І наступне, ну, повертаючись до професіоналізму, в нас є гасло. А воно звучить дуже просто. Grow or go – рости чи йди. Якщо ти хочеш працювати в консалтингі, якщо ти хочеш працювати в компанії номер один, ти можеш кожен день над собою працювати. Якщо ти зупинився, якщо ти втратив цю мотивацію, це значить, що треба трішки щось міняти. Чи взяти паузу, і це нормально, і залишитися в команді, працюючи над певною категорією справ, чи, можливо, навіть міняти професію.
Коли конкурентів хвалять у рейтингах, а ти знаєш їхню реальну експертизу, тебе це бісить?
Мене не бісять конкуренти, вони мене радують, я люблю, вони створюють ринок. Я люблю конкурентів, дійсно. Я більше люблю їх називати їх колег. Вони створюють ринок, вони дають можливості показати, в чому ми сильніші. Тому, якщо колеги хочуть себе хвалити, я не проти. Я знаю, що це просто не працює.
Коли, на твою думку, адвокат може відмовитися від клієнта?
Тут два аспекти. І ми не раз задавали собі такі питання. Перше питання: адвокат має чесно відмовлятися від клієнта, коли не вистачає професіоналізму і досвіду. Таке буває. Адвокат, як і лікар, не може зробити помилку, не може нашкодити клієнту. В цьому випадку дуже краще взяти цього клієнта, прийти до більш досвідченого колеги і сказати: давай разом зробимо цей проект. До нас постійно приходять колеги і кажуть: я не відчуваю впевненості, давай разом зробимо проект. І я хочу разом з тобою, Денис, чи разом з твоїми колегами робити цей проект. В тому числі хочу навчитися, відверто кажуть. Ми кажемо, не питання, робимо цей проект разом. Колега робить з нами один проект, і потім ми бачимо, як робляться наступні вже проекти такого порядку, ним самостійно, його компанією чи цим адвокатом. Не відчуваєш впевненості, краще розділити цю впевненість, цю відповідальність з більш досвідченим колегою. Краще отримати якісний досвід, чим отримати один раз гонорар, а потім втратити клієнта і втратити репутацію. Наступне, безумовно, це етичні питання. Да? Тобто ми маємо собі відповідати, кого наймають. Наймають адвоката, який сформує правову позицію, чи хочуть найняти людину, яка вирішить питання. Тобто це два різні ринки. Ми працюємо на ринку адвокатури, надання правової допомоги. Ми працюємо там, де працює правова позиція. Це наша робота, а не робота «ви мені дайте результат, ви мені дайте гарантію». Да? Ну, гарантія – це, безумовно, купи чайник, там є гарантія. А в наших справах гарантій не існує. Морально-етичний аспект, і для нас це питання, з однієї сторони, ми як адвокати розуміємо, що кожен має право на захист. І я ніколи не засуджу жодного адвоката, який чесно, справедливо, законно береться захищати якусь людину, навіть якщо він, ця людина, в моєму розумінні, якийсь відвертий покидьок. Кожен має право на захист, і я жодного разу не засуджую, я навіть підтримую адвоката, який чесно, законно, не асоціюючи себе з цим товаришем, так сказати, в кавичках, здійснює його захист. Для нас стало таке питання ребром, рубо, це питання в практиці санкції. Ми розвиваємо практику з 2014 року, у нас є позитивний досвід, до нас є десятки запитів з якимись нереальними гонорарами від осіб, які фактично пов'язані з агресією проти держави. Ми спокійно таким відмовляємо. Ми їм пропонуємо підписати певну декларацію про те, хто вони, що вони, як вони ставляться для війни, що вони роблять для України. Ну, знаєш, з 10 випадків підписало двоє. З ними працюємо. Решта відмовлена, не дивлячись на дійсно величезний розмір гонорарів.
А чи боїшся ти ототожнення адвоката з клієнтом?
Знаєш, розуміючи і пам'ятаючи мій досвід, безумовно, я боюсь ототожнення адвоката з клієнтом, оскільки я безпосередньо від цього постраждав. Ми нікуди не дінемося від цього. Навіть в країнах з розвинутою правовою системою постійно йде ототожнення адвоката і клієнта. Люди, звичайні люди, вони не можуть зрозуміти цього принципу, що кожен має право на захист. Ключове, що має робити адвокат, не ототожнювати сам себе зі своїм клієнтом, не говорити «ми», не захищати його політичну позицію, не виступати з політичними промовами, не виконувати роль рупора, навіть якщо в тебе є задача донести позицію свого клієнта, робити це професійною мовою і говорити виключно про обставини справи, а не про якісь інші аспекти. Мені здається, ось ключова помилка. І якщо ти сам себе не асоціюєш з клієнтами, все буде добре.
Що б ти заборонив адвокатам?
Я думаю, що будь-які заборони адвокатам, вони приводять до авторитаризму. Адвокатам не можна нічого забороняти, навіть якщо вони несуть відверту діч, скажу тобі відверто. Мене бісить читати думки окремих адвокатів, і думки, і форми, які вони це роблять. Разом з тим я розумію наступне, що це свобода слова, це форма права на захист, і якщо ми хочемо успіху, ми маємо це терпіти.